Боже, люденьки, подивіться. Це ж треба було, мабуть, усю ніч пить, га? Щоб валятись, як мерці, ще й дружка з собою припер.
Боже, краще циркулярку слухати.
А, ще й варнягає. Одно цілу ніч у тюрмі просиділо, а друге напилося, як свиня.
Ти глянь. Мало в машину не в'їхав. Я б тобі голову відірвав.
А, тут через тебе Катя відмовилася від мільйона і повернулася до Львова.
А я тут до чого?
Бо якщо всі мажори з села повтікають, ти ж той мільйон собі забереш.
Ну, по-перше, не собі, а селу. А по-друге, не заберу, а в якесь діло вкладу. Теж мені.
Та який мільйон, що скажіть, я вперше чую.
А, значить, ти мамі теж нічого не сказав. І хто ти після цього, а?
Та слухайте його.
Іди з двору, забирай своє нещастя. Ти подивись.
От пияки! Один краще за іншого. Тягни, тягни цього бовдура. За кермо він сів.
Іди к бісам, батьку.
І не приходь додому!
Почекай. А чого це я від чужих людей про якийсь мільйон дізнаюсь, а?
Да. Від чужих людей дізнаємось, тут, розумієш? Ходить тут п'янюга такий. Ну, Дмитро не такий вже й чужий, нам все ж таки наш син, як-не як. Чи може я щось не знаю?
Що?
Та перестань, я, я пожартував. Та я їх так хотів сьогодні тобі ввечері розповісти все.
А може, після того, як потратив би той мільйон, а?
Та. Я не хотів, щоб ти заморочила собі голову там різними цифрами. На що воно тобі потрібно? Щось там переплутаєш, а потім мені перед людьми. Це ж невдобно. Ну, сама подумай.
А, в хаті прибирати то вдобно, їсти, варить то мені вдобно, а з жінкою поділитися секретом то невдобно, а?
Оце тебе вих... Та чекай, ну перестань.
Ага, невдобно, ну звичайно.
Ну. Добро здоров'я!
Ха-ха, ну звичайно ж. На, на, відтепер ти будеш робити усе сам.
Що та, та, та перестань. Та гаразд.
Оце буде, оце буде вдобно, оце буде вдобно.
Та перестань, ну що ти? Та чекай, ну що ти?
Ну, я все зрозумів. А що ви, власне, хочете від мене?
Хочу, щоб ви з Катрусею були щасливі, щоб народили мені багато онуків. Ну і сімдесят відсотків від мільйона.
<laughs> Щедро. Я б навіть сказав по-батьківськи. Я думаю, на такі умови ви легко знайдете того, хто підбере правильні слова до Каті.
Я ж не жадний. Просто пенсія маленька. А на старості років хочеться і ложку, і ікри, стакан води.
Угу, угу, угу.
От, от люблю гонорових, <laughs> люблю гонорових. шістдесят на сорок. І з боргами своїми розберешся, і ще й на розширення бізнесу вистачить. А?
Я зараз візьму і розплачусь. Мене це не цікавить. Вибачте, мені треба робити підхід.
Та що ми будемо за якихось грошей сваритися? Ми ж родина! п'ятдесят на п'ятдесят.
О, а це вже ділова розмова.
А й п'ятдесят на п'ятдесят ще й кросовки. Я за них як за три мультиварки віддав. Фірма.
По рукам, дорогий тесть.
Ну, це дуже формально, а в житті можна називати мене просто татусик.
А дома жена. Душ. Как ты там, кстати, жену называешь?
Моя крошка.
А. Ну вот и езжай к своей крошке домой.
А, размечтался. Коне... Аккуратнее. Хорош воду так лить, грязь разводишь. Люди недовольны будут.
Какие люди?
Какие? Вот люди.
Где ты тут людей видел? Они туалетной бумагой начали пользоваться недавно, и то не все.
Тимур, так ты брось все, езжай к тем, кто с туалетной бумагой на «ты». Как ты?
Ой, шутник, давай лучше ты.
Че я?
Че, бери свои сто тысяч и вали в Николаев.
А, ставочка повысилась, да? По-моему, попахивает разводом. Как... Э-э! Мажоры!
А коли тато порадив позбутись братів, бо вони вороги, і, звісно, тітка Даша порадила Тимуру те саме. Тут я вже не витримала, мамо.
Це ти мені розповідаєш про сімейку твого тата? Тридцять років. Я все робила для того, щоб помирити їх. Але ж це чималі гроші. Подумай добре.
І ви туди ж. А що, батько вкусив? Чи ви його пігулки від жадності приймали?
Навпаки, я з батьком не погоджуюся. Брати тобі не вороги, Миколка так точно. Але ж такі гроші в наш час на дорозі не валяються. Ну, можна потерпіти трошки. В тому селі. Ну що там, все так страшно.
Мамо, я не села боюсь. Страшно, що ті гроші роблять з батьком і тіткою Дашею, а я в цих сімейних війнах пас.
Я розумію. Я розумію. Вони власну сестру звели в могилу. Тепер моя черга. Тридцять років! Я все робила для того, щоб зберегти цю бісову сімейку. А що я отримала? Яку винагороду? Мою доню позбавляють законного спадку.
Взагалі-то це моє рішення, мамо.
Я знаю.
Та тільки цими грошима ти могла б забезпечити своє життя. Ти ж знаєш, як мені було важко з тобою, коли ти була маленька. Я тебе п'ятнадцять годин народжувала.
Перестаньте. Ця історія з родами на мене не діє вже чотири роки.
Добре, не хочеш, як хочеш. Тільки скажи мені, ну невже в тому селі, ну, немає нічого цікавого?
Але це не має ніякого значення.
Здравствуйте, вельмишановне панство. Я готовий.
Да я вижу, что ты готовый. Что тебе надо на тело?
Які є проблеми, а? Я работать иду. Вы же хотели эту ванную.
Не-не-не-не, уважаемый покемон, вы идите домой, проспитесь, а за день прогула мы с вас спишем.
Угу.
Чуєш ти, мажор? Ти не будеш мені указувати, що робити. Ясно?
Слышь, ты вообще-то на нас работаешь, так что барзометр прикрутил.
Так я и иду работать.
Да.
Давайте мені эти ключі.
Сейчас.
Що, не даєте?
Не.
Добре. Я з вертухи відкрию.
Давай, иди, проследи за этим аватаром, я пока помоюсь.
Е!
Бодай би тя куля нагла побила. Жебиття по смерті сина земля викинула. Нензо францувата. Де ж то взяли всі воду калабані розводити?
Я понял, мне два раза повторять не надо.
Фу!
Оце так сюрприз. А я що, в майбутнє потрапила?
Не повіриш, так на роботу потягнуло, що аж під лопаткою засосало.
А Денис Валерійович знає?
Звичайно, він же власник клініки.
Ну, тоді удачі. Я пішла чи як?
На все добре. А, і скажи, нехай табличку поміняють. Алло, Денис Валерійович? Так, все зробила, як ви казали. Надіюсь, ви теж мені підете на зустріч та збільшите зарплату.
Я вам зараз тут такий ремонт забабахаю. Хочете золотий унітаз, а?
Унитаз. Это хорошо. Нет, золотой нам не надо.
Та які ви тоді мільйонери, а?
Так, уважаемый, давай мы для начала обустроим эту комнату, соберем кровать. У деда в сарае быльца были.
О, метнись, принеси.
Да. Давай, давай.
А я зберу.
А я тебе чё, юнга? Сам метнись!
А я що, тобі тут грузчиком наймався чи що? І взагалі у мене дуже важливий дзвінок.
Слухай.
Господи, у мене досі в голові не вкладається, як Діма міг так тебе принизити.
Це все через ту козу львівську.
Угу.
Я взагалі не розумію, що він мені знайшов.
О! Це що ж треба в голові мати, що після того, що тобі таке вчудили, сюди припертися?
Сніжана, я подумав.
Знаєш що, йди звідси, я не хочу з тобою розмовляти.
О, чув, ноги в руки й чеши.
Я... Мені соромно і прикро за той випадок, і...
Коли я п'яний придурок зірвав з тебе плаття, опозорив тебе на весь район.
Я, я хотів би загладити свою провину і...
Воно тобі що, утюг, що її гладити?
Я хотів би вибачитися перед тобою.
Добре, вибачення прийняті до розгляду. А свій вердикт ми тобі повідомимо, а зараз можеш чесати звідси.
Коротше, Сніжана, в знак нашого примирення запрошую тебе в райцентр на піцу.
Ти вже розвісив банери і плакати про те, що Сніжана, стриптиз на біс, не пропустіть. Ти що, знущаєшся?
Якщо хочеш, можемо поїхати кудись далі, наприклад, на шопінг в Тернопіль.
Або у світове турне.
Свята. Одразу видно, що Діма кається, і це буде найкраща його спокута за гріхи.
Господи, а хто ж переді мною буде спокутувати провину? Ти знаєш, як важко переживати приниження найкращої подруги?
Свята.
Свєта, тобі також в Тернополі щось купимо.
Що значить щось? Джинси, бедровки зі стразами. Двоє.
Діма, я тобі, як завжди, пивка.
Але ти шлічно маєш футболку, куме. То ти тепер як міський політик завівся стиліста, та?
Та то я зі своєю та, Тетяною посварився через той клятий мільйон.
А.
Так вона мені сорочку не випрала, а я он з неї здер. О.
А ви знаєте, Іване, мені подобається ваша промова.
Да.
Особливо це місце, де ви говорите про онуків Юхима, що їх треба прийняти в нашу християнську сім'ю. Дуже добре. Якщо це, звичайно, не популістські слова.
Шурко, а що це, це пан отець хотіли сказати?
А? Пан отець хотіли сказати, що як внуки ту не витримають і повтікають, їх шляки потрафляють.
Ага.
Ну, то вся твоя промова до одного місця, знаєш, Іване.
Отче, у нас тут демократія. І ніхто проти їх сили і проти їх волі тримати не буде. Хто ми такі, щоб обмежити їх, їх право на пересування?
Щось я вас тепер не зовсім розумію.
Перекладаю. Іван зараз хотів сказати, що той мільйон для нашого села ні разу не завадить.
Якщо вже на те воля Божа, то якщо вона така ця воля, я вам скажу відверто, що весь цей мільйон я до останнього евроцента віддам на благо нашого села.
Іване, не зовсім мені подобаються ваші корисливі наміри.
Е, Іване, отцю не подобаються наші корисливі наміри.
А ну спробуйте. Присядьте, отче. Давайте.
А в будь-якому випадку, Іване, ви розумний голова, тому дійте холодним розумом і гарячим серцем.
Перекладаю. Святий отець тільки що хотів сказати.
Та я зрозумів, що він хотів сказати. Ну що там, ти зробив розетку?
Здається, зробив. Слухай, а мені треба, щоб ти мені поміг. А ну ходи сюди. Так будеш тримав ту розетку, а я буду її закручував, добре? От, чекай, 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 чекай.
Пальці, пальці прибери.
Та що пальці, я пальцями пхаю, знаєш, туди.
Та не чи... Прибери пальці, так...
Я вже маю.
Матір Божа!
О, уважаемый, у тебя плоскогубцы есть?
Свіха,
Чё?
виходь за мене заміж.
Ага.
Коль, ну ты от такого предложения не отказывайся. Вдруг это любовь.
Ты знаешь чего? Меньше языком трепи, иди в магазин лучше за плоскогубцами.
Слышь, морячок, сам плыви в магазин за плоскогубцами.
Чё? Моряки ходят, чтоб ты знал.
Вот прям такие ходят, да?
Вот так ходят.
Вот берут и по воде ходят, да?
Да.
Угу. Может, ты еще умеешь воду в вино превращать? Тогда не понимаю, зачем тебе деньги.
Были б деньги, а пища будет.
Ладно, есть тебе деньги. Бери свои сто пятьдесят тысяч и вали отсюда.
Опа, уже сто пятьдесят.
Я с утра сегодня добренький, не надо благодарить. Куда ты, в Николаев?
За плоскогубцами! Да, и смотри, чтобы он ни на ком не женился.
Свіха.
Какая тебе свеха.
Треба поговорити.
А давай тільки швиденько, бо мені ще історію хвороб треба перечитати.
Ти мені нічого не хочеш сказати?
Ну, я вже казав тобі це тисячу разів. Ну, якщо ти наполягаєш, добре, я скажу. Я люблю тебе.
Не викабелюйся. Що в моєму кабінеті робить Ірка?
М. Ну, по-перше, це її кабінет. А по-друге, вона вийшла з декрету.
Перше чую, що до декрету екстерном виходили. Чи її мала вже в школу пішла?
Ну, я не знаю, але вона прийшла до мене в сльозах. Вона сказала, що не може без практики, вона хоче працювати. Ну, я не міг їй відмовити. Все ж таки, я все одно їй плачу зарплату.
А на мене тобі начхати?
Ну, сонечко, ну ми щось придумаємо. Ну, я все ж таки власник клініки, а ти хороший спеціаліст.
І коли то буде?
Ну, я не знаю, можливо, через два, три, може, чотири місяці.
Навіщо чекати? Давай розширятись. Відкриємо ще один кабінет, і я буду там приймати пацієнтів.
М. Катюнь, ну ти прекрасно знаєш, що я недавно відкрив цю клініку. У мене дуже багато кредитів. Ну, навіщо мені додаткові затрати? Ну, скажи мені, будь ласка.
Ну, що мені тепер робити?
Ти краще б подумала про розширення нашої сім'ї. Так, я дітей маю на увазі. Mm-hmm.
Діти?
Так, діти.
Ти похресника на руки боїшся взяти. А тут про власних дітей заговорив.
Ну, я завжди тобі казав, що діти – це суть мого життя. А клініка – це так, це забезпечити наше майбутнє. Ну, кар'єра не вовк, у ліс не втече.
Ну что, друг, время селфи. Свеха, не звони мне больше.
Ну, а на коліно він ставав, коли робив пропозицію?
Мамо, ну які заручини? Ми просто заговорили за дітей.
Так а я про що? Ніколи мужчина не буде говорити за дітей, якщо він не збирається женитися. Яка я за вас рада? Денис хороший хлопець.
Вип'ємо за це. Неси бокали.
Та нема що святкувати. Хіба що моє безробіття. Ірка з декрету вийшла.
Ой, знайшла за що хвилюватися. Теж мені. Ну, в нашій країні хворих ніколи не стане менше. Так що без роботи ти не залишишся.
О, мадам Кліко. Сильно ми святкуємо моє звільнення.
Твої заручини, а не звільнення.
М? Так.
А, па-бам!
Так, нічого собі, не поняв. Сонце ще в зеніті, а у вас уже очі залиті. Значить, поки я спину гну, ви тут. Ви тут. А нічого дешевше не було, га? Це ж для особливого випадку.
Сідай уже, антилопа гну. Наша Катруся заміж виходить.
Мама видає бажане за дійсне.
Боже, Катруся, я такий радий, такий радий. Денис такий файний хлопець.
Він же тобі ніколи не подобався.
Коли таке було? Коли таке було? Налийте мені шампанського трохи.
Так, і ось так.
Благословляю вас, діти мої, гірко. Ой, що це я Дениса ж нема. Весілля будемо в селі робити. Шалаш, троїсті музики і таке інше. Так що ух! Так що дзвони Денису, хай він кидає свої ці спортзали.
Які спортзали?
Та звідки я знаю, які? Я ще трохи шампанського долью, таке свято, таке свято.
Степане, у тебе таке серце, таке серце. Заспокойся.
Тато, а ти е, на що ходив в спортлайн?
А, і до речі, а навіщо ти купив кросівки? Нові?
Так я це той, ну, хотів себе в форму привести, ну, щоб онуків нянчити.
Ага. А, дивно те, що це той самий спортзал, в якому займається Денис.
Чому зразу той самий? Денис на привокзальній, а я, ну, в іншому місці.
Ага. А звідки ти знаєш, що він на привокзальній займається? А?
Ну, ну, навіть якщо в той самий, ну яка різниця? Денис, знаєш, який хлопець сильний? Він стільки на груди може взяти.
Тато, а скажи мені, будь ласка, а чого це ви з ним в спортзалі зустрічались? Знову той клятий мільйон. А я думаю, чого Денис такий дивний? От щуряка я вуха розвісила.
Степане, Степане, у тебе серце. Налий мені.
Браво, отче, браво! Отак їм і треба. І то не гріх грішників на путь істини наставляти.
А ну повтори, що ти сказала.
Оте що чув, грішник.
Я грішник? Я цілими днями дбаю про село. Я ночами не сплю. Мені вже вдягнути нема що, я так схуд. І я грішник. А відколи це я, я так нагрішив, скажи мені?
А від учорашнього дня, коли мільйон хотів собі привласнити. І то я не тільки свою думку висловлюю, то думка всієї громади.
Та ви нічого не знаєте. Я вам зараз очі відкрию. Де, де моя промова? Дай мені.
О, тримай. А ні, нічого навіть чути не хочу. Спочатку висловимо вотум недовіри діючому голові.
Я вже двадцять років в цьому селі, але я такого ще не бачила. Ви, пане отче, ви тут нещодавно, але я чекаю вашої реакції, як так, щоб трупи за мільйони викопували.
Спокійно, шановні парафіяни, заспокойтеся. Давайте вислухаємо спочатку Івана.
Отже, люди добрі, ця погань, ця тварюка хоче вижити спеціально внуків для того, щоб самому, щоб собі привласнити цілий мільйон євро.
Наклеп і брехня. Хоча я не спорю, мене як майбутнього легітимного голову нашого села непокоїть присутність міщан.
А ми знаємо, що ті міщани, чого вони можуть навчити наших дітей.
Правильно,
Блуду і розпусти, пане
Отже, Отже.
Тихо! Давай, Іван. Давай. Давай.
Шановна громада, нешановний гарбуз. Я... Ах ти ж морда! Ти що?
Що ви робите? Заберіть руки, Іване!
Ой, ой, я, я тут роблю, Іване! Я ті душу
Яка? Що ви робите, люди добрі? Яка ганьба! Для вас, Іване, ганьба! Для вас, Мироне, для мене, для цілого села ганьба!
Тож ви бачили, що він перший почав.
Та заспокойтеся ви! Хочете вотум недовіри? Буде вам вотум недовіри.
Ви це про що?
Досить, Іване. Знаєте, я мовчав, коли ви плюндрували могилу раба Божого Юхима. Але тепер, коли ви підняли руку на свого радника, завтра і проголосуємо. Задоволені?
А ні-ні-ні, нащо переносити на завтра те, що можна проголосувати сьогодні? Мало що за ніч може стати.
Знаєте що, гарбуз, ідіть ви! Ого. Додому з миром.
А я як дура, вуха, як дуршлаг під лапшу підготувала. Діти, майбутнє, а то все то клятий мільйон.
Про який ти мені нічого не сказала. Я мусив у тата, у Степана Юхимовича дізнаватись.
Тому й не сказала, бо через ці гроші всі подуріли. Вберегти тебе хотіла.
От від чого, від чого, а від мільйона мене оберігати не треба. Ти прекрасно знаєш про клініку і кредити.
А ми б всі ті проблеми вирішили би разом.
Угу.
Так, на це потрібен був би якийсь час, але б ми їх вирішили.
Можливо, мільйон був єдиним нашим шансом.
По-перше, не мільйон, а триста тридцять три...
триста тридцять чотири тисячі.
Неважливо! По-друге, я за ті гроші боротись не збираюсь. А якщо вони тобі так сильно треба, то зустрічайся з Тімуром. З ним у тебе більше шансів.
Зараз тобі говорять емоції.
Мені говорить правда. Бачити тебе не хочу.
Ну, а ви чого встали? Ідіть працювати! І до мене більше нікого не пускати! А...
Ах, не звони мне больше. Йосип, вставай! Вставай!
Я не сплю, я просто повільно кліпаю.
Не спиш так само, як вчора не пив?
А я зовсім трішечки. Щоб шлунок краще працював. І руки працювали, щоб ліжко зібрати.
От скажи, ти був настільки зайнятий, що не міг зі мною поговорити.
Так я про тебе думав! Я тільки про тебе думав, поки ліжечко збирав, моя квітоніка.
Йосип, ти що здурів, якщо мажори повернуться?
Не повернуться. Сьогодні я твій мажор.
Дружок, як ти мене знайшов? А, так. І що ж мені з тобою робити?